Мрієш про щось справді особливе для свого весільного дня? Вже понад 10 років я одягаю наречених у щастя, маючи один з найкращих весільних салонів в країні. Але навіть з моїм багаторічним досвідом, коли мінімалізм увійшов у моду, я зіткнулася з новим викликом. Важко знайти фату, яка б підкреслювала унікальність кожної нареченої. Я поділилася цим болем зі своїм другом Володимиром, і він підтримав мене, сказавши: "У мене є все необхідне, щоб створити те, що ти шукаєш. Давай зробимо це разом". Так народилася ідея Poliana Artistry. Бренд, який би втілював у собі всі ті елементи, яких бракувало в традиційних весільних аксесуарах. Ми об'єднали наш досвід: Володимира в швейній промисловості та мій у весільному бізнесі. Poliana Artistry пропонує ексклюзивні рішення, які раніше здавалися неможливими. Персоналізована вишивка, що втілює ваші найсміливіші ідеї, будь-які фрази, узори, дизайни, хоч ефіопський кольоровий хрест, аксесуари з авторськими 3D-квітами та абсолютна новинка для весільної світової індустрії – вишивка фраз паєтками. Це надзвичайно красиво і до того ж технологічно. Фата, рукавички, халатики з Поліаною – це більше, ніж просто аксесуари. Це витвори мистецтва, створені з любов'ю до кожної деталі. Ми врахували всі проблемні місця, з якими я зустрічалась, обираючи аксесуари для весільного салону. Тому ми пришиваємо, а не клеїмо, фіксуємо кожну перлинку, щоб ваш образ не розпався на ходу. Саме тому ми персоналізуємо, бо наречені того варті. Хочеш вау-ефект на весіллі та пам'ятний аксесуар, який стане сімейною реліквією? Дозволь Poliana Artistry створити символ твого кохання.